Всім привіт! Сьогодні у нас двадцятий день нашого марафону, це передостанній день. І в цей день я би хотіла вам показати найлегшу медитацію, як можна медитувати, як можна працювати над своїм контролем, над контролем своїх почуттів, над своєю увагою, над тим, щоб позбутися, не то, що навіть позбутися зайвих думок. Ви думок позбутися не зможете, бо вони завжди є в вашій голові, але ви зможете налаштувати е, свою свідомість і зробити рівний фон. І так, починаємо. Сідаємо зручно. Від куприка до маківки витягуємося вгору. Руки з'єднуємо в долонях разом, одна на одну. Плечики вільно, плечики легкі, вниз вони йдуть. Лікті теж внизу, у нас руки дуже вільні, ніжки так само, нам все зручно. І просто спостерігаємо за своїм диханням, як ви дихаєте. Супер. Дихаємо ще. Слідкуйте, як ви дихаєте. Відчувайте. Тільки не робіть якихось зараз зайвих рухів, просто ми вдихаємо так, як вдихаємо, і видихаємо. Не подовжуємо нічого, просто дихаємо. Супер. А тепер лапаємо свій вдих і вдихаємо на чотири. Вдих глибокий. Плечки не округляємо, вдихаємо на чотири. Рахуйте про себе. Я не буду вам рахувати, я буду вам підказувати. І видихаємо на вісім. Так само плечки не округляються. Спостерігаємо за своїм диханням. І ще вдих на чотири. І видих на вісім. І ще дихаємо на чотири. Зосереджуємо увагу на своєму диханні. Розуміємо, як ми дихаємо. І видихаємо на вісім. Можете відчувати, де ваші думки, які вони є, і старайтеся не розвивати свою думку, старайтеся звертати увагу на своє дихання. Це нормально, якщо ви починаєте щось розвивати. Просто усвідомте це, що ви робите, і верніться назад.
Увагу на своє дихання, на своє тіло, на свій стан. Підборідок не опускайте, погляд не опускайте, дивіться прямо. І ще вдих на чотири. І видих на вісім. Подовжуємо видих, він поступово йде. Ми як кулька здуваємося помаленьку, помаленьку. І ще. І зараз, якщо можемо, подовжуємо вдих на п'ять. Глибоко вдихаємо на п'ять. Спинка рівніша. І видихаємо на десять. Поступово, як кулька, ми здуваємося. Тільки плечки в нас не округляються, спинка не сутулиться. Ми навпаки розпрямляємо плечики і відкриваємо грудну клітину, видихаємо. І ще робимо вдих на п'ять. І видихаємо на десять. Рахуйте про себе, слідкуйте, де ваші думки. Це цілком нормально, якщо ви починаєте розвивати думку. Вертайтесь назад в свої дихання, в свій рахунок. Часто буває так, що вам дуже складно тримати погляд відкритим. Часто буває так, що ви хочете покліпати, заплющити очі, вам некомфортно за, з відкритими очима, і це нормально. Ви до цього не звикли. Можете закрити очі. Якщо вам хочеться, можете закрити очі і побути заплющеними очима і знову їх відкрити. Час від часу старайтеся кліпати. Дуже важливо, дуже часто буває, що ви хочете, не можете сконцентрувати увагу на диханні, бо ви хочете сконцентрувати увагу на своєму кліпанні. Тому час від часу просто заплющуйте очі, щоб глибше сконцентруватися на своєму диханні. І пам'ятайте наш рахунок на п'ять вдих і видих на десять. І наступний раз вдих буде на шість. Спробуйте ще подовжити своє дихання. Спробуйте сконцентрувати увагу, залишити увагу на своєму диханні. І видихнути на дванадцять. Так само дихання, подовжити його, подовжити свій видих, щоб він був легкий, такий, як здувається кулька, поступово, тільки слідкуйте за своїм спинкою, плечима. Спинка рівна, плечки не округлюються, спинка не округлюється. Ми навпаки витягуємося вгору і слідкуємо за своїм диханням. Ще такий аспект.
Можете відчувати, що вам хочеться порухатись, порухати пальчиками ніг, руками, почухатись, щось поворухнутися, поправити свою позу. Бажано цього не робити, або принаймні спробувати відкласти цю дію три рази. Якщо ж на четвертий раз вже ніяк, то вже поправтеся, поміняйте собі позу, але спробуйте спочатку цього не міняти. Контролюючи своє дихання, свій рахунок, вдих на шість, видих на дванадцять, ми усвідомлюємо те, що ми хочемо порухатися. І від не розвивати цю думку, не розвивати цю ідею, а знову сконцентрувати увагу на своє дихання. Спробувати переключити себе на дихання. І ще глибокий вдих на шість. І глибший видих на дванадцять. Супер. І далі подовжуємо ще вдих на сім. І глибокий видих на чотирнадцять. Ваше дихання вільне, ваше дихання поступово. Ви не одним разом вдихаєте, а ви спробуєте вдихнути так, щоб розтягнути той вдих на ту, на той рахунок, на який ми зараз робимо. Можливо, вам цей рахунок не дуже підходить, то дихайте на той рахунок, який вам краще, але пробуйте завжди кожного разу подовжити цей рахунок на один. Не вийшло нічого страшного. Ще буває так, що ви не можете, точніше, ви пішли в свої думки, ви ж про щось подумали, починаєте розвивати, можливо, навіть забули про рахунок, про дихання, або вже він у вас виходить гарно, але ви все одно умудряєтеся думати про щось своє інше. І ви збиваєтеся з дихання, хочете повернутися, у вас не виходить цей рахунок, і це теж цілком нормально. Ви можете почати з звичного рахунку з чотири на вісім або з п'яти на десять, і знову поступово, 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 з кожним разом збільшувати і знову дійти до семи і на чотирнадцять видих. І дихаємо тут, усвідомлюємо, де наша увага, де наше тіло. І ще вдихаємо глибоко, глибоко на вісім. І видихаємо на шістнадцять. І ще слідкуйте, де ваше дихання, як ви дихаєте. Слідкуйте за тим, що ви відчуваєте, як відчуваєте. Слідкуйте за своїми думками. Думки, як хмари, вони приходять і йдуть, приходять і йдуть, вони постійно є в нашій голові. Але ми не звертаємо увагу на ці думки.
Ми тут, ми в увазі на своє дихання, на своє тіло. І стараємося це дихання зберегти, зберегти свій рахунок, розслабити плечі, спинка рівна, не округлена, тянемося догори, стараємося не рухатись. І наступний наш дих буде на вісім, а ми робимо і на шість, і на шістнадцять видих. І наступний наш дих буде на дев'ять і на вісімнадцять видих. І ви можете, напевне, зрозуміти і відзнайти, що часом виходить, і ви втрачаєте час, ви не відчуваєте, як тече час, у вас своє дихання, у вас свій розмір того дихання, і ви в тому потоці дихаєте. Це дуже класне відчуття, коли ви можете знайти оцей баланс, оцей спокій, оцю повністю всю концентрацію своєї уваги віддати в дихання. Але нічого страшного, якщо цього не виходить, це зараз не виходить, це практика. Це постійно треба практикувати. Так само, як ми практикуємо і працюємо з тілом, наші м'язи не можуть зразу виконати якісь дуже важкі вправи. Так само і наша свідомість, наш мозок теж не може виконати ті вправи, які він ніколи не робив. І це треба поступово, поступово тренувати його. І ще давайте, якщо можете, останній раз глибоко вдихнемо, вдихнемо на десять, якщо виходить, і видихнемо на двадцять. Стараємося ще більше контролювати своє дихання, розуміти, де ми є, що ми робимо, як ми дихаємо. Але якщо не виходить такий рахунок, нічого страшного, робіть такі, які вам зручно. Ви самі контролюєте те, наскільки ви вдихаєте і наскільки видихаєте. Тільки основна умова, щоб наш вдих був коротший в два рази за наш видих. І ще спробуйте, якщо виходить вам на десять, глибоко-глибоко вдихнути. І глибоко-глибоко видихнути. Ми не спимо, ми в стані дуже активному. Цю практику краще робити на голодний шлунок, взагалі медитувати краще на голодний шлунок. Бо коли ми ситі, ми хочемо спати і дуже часто можемо заснути. І ще глибокий вдих на десять, останній.
І глибокий видих на двадцять. Поступово, поступово ми як кулька здуваємося, здуваємося, здуваємося. Супер. І відпускаємо своє дихання. Дихаємо вільно, легко. Слухаємо себе. Відчуваємо полегшення. Відчуваємо таке, наче напруга спала. Ми вже не контролюємо своє дихання, але ми ще залишаємо свою увагу на тому, як ми вдихаємо, як ми видихаємо. Ваше вільне дихання ви можете, якщо ви розтягували дихання, ви можете зараз відчути, порівняти дихання перед медитацією і зараз, наскільки вдих ваш глибший, наскільки ви більш спокійніші. Може бути, звичайно, інший ефект, якщо ви, ви дуже сильно строгі до себе, але ви маєте розуміти, що це є тренування, і воно має бути поступово. Сьогодні у вас вийшло так, завтра у вас вийде трішечки краще. Концентрувати свою увагу дуже важко, особливо в сучасному світі, коли потік інформації зміняється дуже швидко. Увага наша не тримається довго, і оця концентрація уваги дуже класно розпрацьовує наші, наші робо-, мозкову роботу, і це дуже гарно. І слухайте себе. І зараз можете заплющити очі. І відпустити ще більше себе, тільки спинку не округлюємо. І послухати звуки, що ви чуєте, як ви чуєте. Послухати більше своє тіло, зануритися в свої відчуття, ще залишатися і слухати своє тіло, як ви дихаєте. Супер. Беремо свої долоні, протираємо їх добре, щоб вони були тепленькими, тепленькими. І ставте їх на грудну клітину. І зробіть глибокий вдих. І видихніть через губи, скиньте всю напругу, скиньте всю напругу. І ще глибокий вдих. І видихніть через губи. І ще один вдих.
І ще один глибокий видих. Подякуйте сьогодні тому, що ви зробили медитацію, що ви приклали зусилля, що ви присвятили час собі. Подякуйте своїм можливостям на сьогодні, на зараз, на те, як ви це можете зробити. Це дуже важливо. І я вам дуже дякую, що були зі мною. Ви великі молодці. І завтра у нас завершальний день. Завтра буде повноцінна практика. Практика на усе тіло разом з диханням, разом з розслабленням. Все, що ми проходили, буде в одному комплексі. Правда, ну, збірка моя, яку я виконую зі своїми дівчатами. Дуже вам дякую. До завтра. Намасте.